Мої вітання. Сьогодні продовжимо займатися дурницями. В минулих відео я показував, як знайшов всі ці дурниці в лісі. Також в планах було навідатись на те місце знову. Можливо, вдалося б там щось знайти, так як там лежить чимала купа пластику, серед якого все це я і відшукав. Тому я не виключаю можливості, що щось мені вдасться там знову знайти. Прибув я знову до лісу. Ось так виглядає місце, на якому я вже знаходив деякі дрібниці, які ви могли бачити в попередньому відео. Часу у мене не так багато, так як сонце вже сідає. Однак, думаю, все це бігом більш детально перебрати. Тому хапаю що-небудь в руки та починаю швиденько все це крушить. З вас лайки та підписка, а я скоро повернусь. Ну що ж, повернувся я додому, процес пошуку вирішив вам не показувати, так як часу було обмаль. Відео знімаю вже наступного ранку. Ось такий результат у мене вийшов. Небагато, але й не без нічого. Як виявилось, залишилось там не так то й багато, але все ж таки захопив я таке от автомобільне крісло. Доволі тяжке, думаю, близько п'ятнадцяти кілограм. Можливо, навіть трішки більше, так як рама довольно таки серйозна. Також паралельно навибивав таку купку чермета. Тут, в принципі, цікавого нічого. Такі от регулятори. Що у нас тут ще є? Ну, різні кріплення, болтики, гаєчки, таке кріплення. Ну, в принципі, загальною масою, я думаю, на кілограм, можливо, два потягне. Тут, бачите, вже хапав все підряд. Так як я ж говорив, що часу було обмаль. Взяв навіть таку ерунду. Тут, в принципі, зовсім нема чого взяти. Можливо, пару гвинтів та трішки латуні. Також знайшов декілька більш цікавих речей. Такий от регулятор. Схожу річ я вже знаходив та розбирав в попередньому відео. Бачимо, що річ не така то й стара, виготовлена в двохтисячному році в Росії.
Також натрапив на таку запчастину. Навіть не знаю, що це таке. Схоже також на якийсь регулятор. Таке от маркування на ньому. Однак, що це, сказати не можу. Спробую. Ні, не крутиться, не нажимається. Можливо, треба більше зусиль дати. Ну, в будь-якому випадку розберемо. Також натрапив на таке от реле. Камера не хоче фокусуватись. Реле виготовлено в Радянському Союзі. Маркування на ньому стоїть ер ес п'ятсот чотирнадцять. Так. Однак є ще одне якесь маркування. ер ес чотириста щось там, чи тринадцять, чи дванадцять. Не суть. Також натрапив на таке реле ер ес п'ятсот двадцять сім. Виготовлено також в Радянському Союзі. Знак якості навіть є. Далі в нас таке реле сімсот одинадцять ер ес. Також тих часів. Крім того, знайшов таку от чималеньку штукенцію. Це, якщо я не помиляюсь, реле-регулятор напруги ер ер триста шістдесят два бе. Доволі тяжка штука. Можливо, щось буде цінне всередині. Хоча не факт. Однак, в будь-якому випадку, я думаю, срібло всередині якесь дай буде. Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Надіюсь, в найближчому майбутньому все це розберемо та глянемо, що з його можна добути. Так що, такі от знахідки вдалося знайти. В принципі, там уже брати нема чого. Я перебрав все доволі таки детально. Тому будемо радіти тому, що є. Вам дякую за увагу та те, що приділили мені трішки свого часу. А у мене на сьогодні все, так як є ще деякі справи. Побачимось!